Уламки могли бути. І лапа, і нос. Ну, нос там точно, тому що там такий, ну, страшнючий був ніс.
Цей пес Рекс шкутильгає на трьох лапах. Його волонтери змогли вивезти з окупованого міста Сватове на Луганщині.
Середнього віку, в розсвіті сил. Ну, він такий був дуже агресивний, ні до кого не йшов, ричав, кусався, ну вже так ми трошки змогли завоювати його довіру. Рекс! Нельзя таким бути, нічого ти. Хороший мальчик. Ну, вони ж там всі в сильному стресі були тварини, там же ж і обстріли сильні.
А цей козел Мефодій – єдиний, хто вижив у зоопарку на території Ямпільського лісництва. Тварина, жартує зоозахисниця, з характером.
А він ще таки за порядком слідкує. Якщо бачить, що всі багато їдять, він сідає в ту кормушку верхом і сидить все. Ніхто вже до неї туди не підійде, нікому вже нічого <laughs> не достанеться. То він ото буває тут стане, так облокотиться на цей забор і щось тут якось толкає промову. Всі його тут слухають.
Багатьох тварин, розповідає Катерина, росіяни під час окупації просто з'їли.
Ми знайшли рештки тварин, не таких, що просто загинули, а саме видно, видно було, що їх розділували і їли. Там кінгуру з'їли, альпаку, лань, ну, багато тварин, страусів всіх поїли, там, зубра теж з'їли. Вовків взагалі не відкрили навіть, не відчинили клітку, і вони померли в, в обіймах зі своїми мисками.
Більшість тварин в реабілітаційному центрі також з Ямполю, з іншого приватного зоопарку, як оця родина свиней.
Чешуйча пузика.
Віслючка Машка – одна з тих, хто із зоопарку зміг втекти. Військові знайшли її у зруйнованому селищі за три десятки кілометрів.
Це було на католицьке Різдво, двадцять п'ятого грудня. Приїжджаємо, а вона взагалі до рук не йде, брикається, б'ється. Ну там просто ми з таким трудом завантажили, ще в неї ці копита були так закручені, вона не могла йти. Тому що ніхто її не, не розчищав копита.
Катерина – співзасновниця та волонтерка Бахмутського товариства захисту тварин «Лада», на Дніпропетровщину переїхала у квітні дві тисячі двадцять другого. Сільва – одна з її ще бахмутських собак.
Де лапу? Молодець. Ох, ти такое, ох.
Разом з однодумцями, каже Катерина, евакуювали близько тисячі тварин.
Коли ми евакуювали звідти, ну, з лісго-, території колишнього лісгоспу та зоопарку тих тварин, які залишилися в живих, нам треба було вирішувати, куди їх вести. Тобто це ж уже не такі домашні, що можна в кліточку, в притулок якийсь. І отак от дуже швидко, в такому екстреному порядку знайшли тут цю територію.
Розмістили їх тут, потім почали будівництво. Ми в першу чергу забирали тих, хто постраждалий був, кому потрібно було, життєво необхідно було забрати цих тварин. І так, таким чином ми почали тут робити клініку в себе.
За словами зоозахисниці, тут незабаром розпочнуть будівництво вольєрів. Зараз у центрі близько трьох десятків тварин із зоопарку та близько двадцяти собак. Анастасія Дашко, Юлія Бітімірова, Олександр Буряк. Суспільне новини. Донбас.